Так, хорошо. Так, старт по готовності. Олексій їде. Стартував. Готується Оксана Черниш, Сергій Мрищук, Юлія Майструк. І Артем Ковальов теж уже готуй мотоцикл, розминайся, будь готовий.
Блять, их походу Ты видишь мотики? Много мотиков. Вот пизды они.
Так, да, Сергій каже, красиво їде, дійсно красиво, як на лодочці. Нагадаю вам про наших партнерів і спонсорів.
Салатки есть, такие.
Це Євро Україна, постачальник мастильних матеріалів та змазувальних лубрикантів для усього авто і мототранспорту.
Родион может, да. Я сейчас трубу ему дам.
Це майданчик Генрі Безуглого, на якому ви розминаєтеся. Це майданчик Артмола, на якому ми проводимо змагання. Мотохелп до нас приїхала і спостерігає, допомагає з медичною допомогою. Так, ще одна секунда. Знову нагадую про донати на QR-кодах і про найбільший донат на крило розвідувального дрона, яке у нас зараз лежить в цьому нашому будиночку. А спортсмен їде вже на змінку. Олексій, Оксана Черниш, Сергій Мрищук, Юлія Майструк, Артем Ковальов. Ось наступні пілоти, які вже їхали. Так, тут без помилок все добре. Спокійно, впевнено. І остання риса цієї схеми. Добре, молодець. Помилок немає. Хвилина 53 337.